Всім привіт! З вами Irina, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Поговоримо про те, як висловився Трамп про Меган Маркл, як там справи у принцеси Кетрін, і у нас з вами такий прям тиждень Меган та Гаррі. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Тож давайте спочатку швидко згадаємо про принцесу Кетрін. Минулого тижня ми вже з вами згадували про те, що Кетрін з'явилася з дітьми в портретній галереї. Але на той момент не було відомо про цікаву особливість. На Кетрін був піджак від українського бренду. Дуже рідко принцеса обирає одяг не від англійських брендів, інколи це буває Зара, але тут прям наш піджак. Бренд називається Петар Петров, і якщо ви зайдете на їх інстаграм, то у них буде написано щось типу Vienna Based. Але в нього є доставка по Україні, можливо, їх дизайнер переїхав до Відню, і той самий піджак, який на Кетрін, коштує 1500 гривень. Вони вже швиденько також одночасно в інстаграмі створили і хайлайт, який так і називається Кейт. 16 лютого буде Бафта. Ми, звичайно, дуже чекали і Кетрін, і Вільяма, але Кенсінгтонський палац підтвердив, що ані Вільяма, ані Кетрін не буде на Бафта. Дуже шкода, тому що ходили такі чутки, що Кетрін та Вільям все-таки будуть на цій церемонії, на цьому заході. Тим паче принц Вільям є патроном цієї організації вже дуже багато років. І вихід на Бафта є частково традиційним виходом для Вільяма і Кетрін з одного боку, а з іншого і в 21-му вони не виходили. Дуже шкода, звичайно, дуже хотілося побачити на Кетрін якусь красиву сукню, щось таке, але вже як є, їх цього року не буде. Ми зовсім трошки вже говорили в режимі реального часу в телеграм-каналі про новини щодо суду принца Гаррі, саме візового суду. Тож, спочатку пройшов візовий суд принца Гаррі. Звичайно, сам Гаррі на суд не приходив, були лише його представники, і рішення суду було таке. Взагалі можна назвати рішенням суду. Тож суддя сказав, що він може дозволити публікувати дані з візового статусу принца Гаррі, якщо це не буде суперечити закону про конфіденційність, якщо протилежна сторона зазначить, що саме вони хотіли б публікувати. Тоді захиталося в повітрі, що ми можемо дізнатися статус принца Гаррі, чи в нього якась талант-віза, чи він там по шлюбу, чи Бог його знає як ще. В той момент прозвучала фраза, що хочуть притягнути до всього цього Трампа, щоб він особисто запитав публікацію даних принца Гаррі. Конфіденційність США просто існує, от чесно, скажіть мені, як багато людей переїхали, подавалися на талант-візу і брехали про вживання заборонених речовин.
Я особисто піпець як проти, тому що навіть все те, що називається легкими, я в таке не вірю, але давайте об'єктивно. Купа людей, всіх цих стендаперів, блогерів, які отримують талант-візу в США, вони точно про таке брешуть. Просто що сам Гаррі зробив величезну дурницю, розказав про це в книзі, його за це спіймали, але я впевнена, що і сам суд в момент цього рішення це розумів, і всі сторони це розуміли. І я впевнена, що Гаррі платить величезні податки в США, і відлякувати людей рівня принца Гаррі зі США таким прецедентом ніхто б не захотів. Податки в США – то святе. І не встигли ми відійти від заяви судді, як заяву зробив сам Дональд Трамп. За його словами, принц Гаррі може видихати. Тож Дональд Трамп сказав The New York Post, що він не зацікавлений більше у вигнанні Гаррі з країни. Далі пряма цитата. Зверніть увагу, це не мої слова, це пряма цитата Трампа. Я не хочу цього робити, я залишу його в спокої. У нього вистачає проблем з дружиною. Вона жахлива. Трамп, просто такий Трамп, назвав жінку жахливою, просто як справи з толерантністю. Ну, але це Трамп, типу, він такий тут. Це жахливо, але це Трамп. Я не фанат Меган Маркл на даний момент, але називати на рівні президента жінку жахливою – це екстравагантно, м'яко кажучи, і я взагалі не прибічниця таких слів і рішень. Коротше, ми слідкуємо за справою Гаррі далі, але схоже, що тут у Трампа як з баном Тіктоку. Він всіх налякав, що вели себе як треба, а потім завернув це, ніби все добре, ви мені не потрібні і не були потрібні з самого початку. Дуже неочікуваним способом ми з вами отримали різдвяну листівку Меган та Гаррі з дітьми. У Меган є подруга Глорія Стеймен. У неї нещодавно брали інтерв'ю про інтер'єр її дому. І на фото в вітальні можна побачити листівку, яка стоїть на столику. Це або якась адова підстава з боку Глорії, або випадковість, <laughs> але там прям видно обличчя дітей Меган та Гаррі. Ті самі, які нам ховають і листівки віддають з фотографіями дітей зі спини. Арчі мені особисто схожа на Меган, але тут треба ще врахувати, що фото чорно-біле, не видно, що у Арчі руде волосся, але мені він не сильно схожий на Гаррі в такому чорно-білому форматі. А от Лілібет мені чомусь схожа на принцесу Діану. Я прям не знаю, я прям сиділа, роздивлялася. Мені буде тут дуже цікаво почитати вашу думку з цього приводу, чи це тільки мені так, чи вам також вона схожа на Діану. За припущенням таблоїдів, це листівка за 2023 рік. І за віком дітей це, в принципі, співпадає. Діти такі милі, гарні, фотка чорно-біла. На зворотньому листі, хоча й дуже-дуже розмилено через такі сильні приближення, можна побачити королівську монограму. Але той факт, що Гаррі та Меган так бережуть своїх дітей, це, ну, вони ще маленькі. Це отут якраз таки це питання їх приватності, і вони мають право на те, щоб їх ховати. Але тут цікаве питання, а як так вийшло, що взагалі цю листівку побачили?
Фотосесія була зроблена ще 2 місяці тому, і всі ці фото були викладені ще 2 місяці тому. Помітили дітей і цю фотографію, цю листівку тільки зараз. І це <laughs> буквально підірвало таблоїди. І тут або дійсно хтось один такий суперуважний це помітив, з одного боку, бо з іншого фото стоїть прямо на першому плані, ніби навмисно, може не навмисно, бо в принципі фон такий дуже яскравий. Чи можна було її помітити спочатку, чи ні. А може, там команда Меган і Гаррі обережно все ж таки в таблоїдах звернули увагу спільноти на те, що там от діти Меган та Гаррі. Фотка класна, але реально цікаво, як так вийшло, що аж через 2 місяці ми побачили таку листівку. Взагалі, останнім часом Меган Маркл доволі активно почала вести свій Instagram. І одне з відео, яке вона нещодавно опублікувала, я б хотіла з вами також проговорити. Тож це доволі велике відео, в якому вона розповідає про те, що коли вони з Гаррі 2-3 тижні тому були в місцевості, яка вигоріла через оці всі пожежі, вони зустріли молоду дівчинку 15 років і її маму. Тож дівчинка і мама дівчинки поділилася з Меган, що у них в сушилці або в пральній машинці згоріли разом з домом, звичайно, з машинкою з усіма, речі, які дівчинка нещодавно придбала на концерті Біллі Айліш. І ось дівчинці було неймовірно образливо за цю футболку. Меган змогла знайти контакт з Біллі Айліш, і ось додому Меган для цієї дівчинки доставили купу мерчі Біллі з її підписами, для того, щоб Меган передала цій дівчинці все це. На Меган переполошився весь світ. Ти така багата, можеш дозволити собі цій родині придбати будинок, а не якісь там футболки. Я тут не дуже розумію таблоїди, які переполошилися на Меган з тими словами, що вона б мала придбати їм будинок. Вона може це придбати, але це занадто філософська і занадто складна тема, щоб її обговорювати про те, що от багаті, вони мають там абсолютно все допомагати, все робити, до останньої копійки все віддавати. Ну, це, як на мене, занадто складна тема. Робила реально класну штуку. Вона підтримала підлітка, підтримала дитину. Тут, мені здається, до Меган докупатися якось, ну, це вже занадто. Людина робить об'єктивно непогану річ, хорошу річ, і прям її так мусолити, ну, це вже реально занадто. І ще, до речі, доволі милий акцент з цього дня: на Меган помітили футболку, і в неї тут на шиї написано Арчі і Лілі, імена її дітей. Інші royals, ті, які в Великобританії багато працювали цього тижня, наприклад, королева Каміла відвідала благодійну вечерю в лондонській бібліотеці. На заході вона зустрілася з Хеленою Бонем Картер. Королева Каміла є патроном цієї бібліотеки з 2012 року. І нарешті Каміла дістала брошки. Цю брошку ми вже з вами бачили на Камілі кілька разів, і якщо я не помиляюся, то вже обговорювали її влітку. Тож це брошка у вигляді мушлі.
Повністю покрита діамантами з однією перлиною в центрі. Брошка була розроблена сером Курто Томпсоном ще у 1910 році в Лондоні компанією Goldsmith and Silversmith. А він її подарував своїй сестрі. І його сестра після смерті залишила цю брошку королеві матері в 1944 році. Брошка була залишена як знак поваги і глибокого захоплення, щоб передаватися від королеви до королеви. Колись вона стала чи не найулюбленішою брошкою королеви Єлизавети, королеви матері, і вона регулярно носила її протягом десятиліть. Королева мати носила її до глибокої старості і обрала саме її на святкування свого сторіччя в 2000 році. Звичайну брошку успадкувала королева Єлизавета II і також часто її носила, а після її смерті тепер ця брошка перейшла до королеви Каміли. На Камілі ми бачили цю брошку, наприклад, на D-Day в липні 2024 року у Франції, а також на один з днів королівського аскоту того ж 2024 року. Також королева Каміла відкрила САРС. САРС – це центри надання допомоги жертвам сексуального насилля, які пропонують медичну, практичну, емоційну підтримку людям. Тож вона відкрила новий такий центр в Ексетері. І знову дістала брошку, і це також брошка, яку ми бачили, але це її особиста колекція бджілки, яких вона прям дуже любить. Це така її більша бджілка. З планів на майбутнє стало відомо, що король та королева відвідують Ватикан та Італію в квітні цього року. І, до речі, до цього візиту, до квітневого візиту, в Хайгров пройшла вечеря. Відео з цього заходу публікував і фонд короля, і королівський інстаграм. Каміла повернулася до своїх таких синіх образів. Можна на фото роздивитися, як виглядає Хайгров всередині. Це реально якась італійська вілла, красива. Взагалі видно, що красивезний будинок. Я розумію пристрасть короля Чарльза до цього місця. На заході також від Великобританії були Вікторія та Девід Бекхем. Вікторія – неймовірна красуня, неймовірна. До речі, з її фото також можна так роздивитися трішки, як виглядає Хайгров. Красиве місце, красиве, візит красивий, якийсь магічний, вони ще таку музику наклали у фонді короля. Фонд короля взагалі красиво підкреслив, як вони готувалися до цього заходу, готували всі страви, готували музику, кожна травинка, як все це до кожної деталі готується. Насправді, коли дивишся на такі відео, розумієш, що для того, щоб створити просто, здавалось би, один вечір в їх будинку, треба величезна команда, яка таке створить. Саме тому це виглядає настільки легко, красиво і неймовірно. Принцеса Анна відправилася до лікарні Саусміт, щоб подякувати лікарям, які лікували її після інциденту з конем влітку 2024 року. А король Чарльз пізніше відвідав Нансленд. Що це таке?
Це містечко на території герцогства Корнуолл. Ми розуміємо, що це герцогство так багато років належало Чарльзу, і для Чарльза воно має особливе місце в серці. Спочатку він відвідав будівництво екологічно чистих будинків, які будують в рамках фонду короля, а також зазирнув у школу і оранжерею.
Робочий вихід був також у принцеси Кетрін. Він стався у вівторок, вона відправилась на північ Англії для того, щоб відвідати центр матері дитини в жіночій в'язниці у Стайлз. Принцеса Кетрін є патроном організації Action for Children. Це організація, яка захищає дітей в найбільш вразливих середовищах, в найбільш молодому віці. Вона також зустрілася з групою жінок, які колись користувалися цим відділом у цій в'язниці. Це стало п'ятим виходом принцеси Кетрін за останні 2 тижні після того, як вона повернулася до офіційних виходів, королівських виходів. На принцесі Кетрін було красиве пальто від італійського бренду Blaze Milano і підбори. Також ми знову бачимо, що в неї доволі стійкі підбори від бренду Gianto Rossi, вона доволі часто їх надягає. До речі, вартість пальто 1800 фунтів стерлінгів. Сережки на принцесі Кетрін також привернули увагу. Це нова пара від бренду, який називається Катерина Джеймс Jewelry. І щоб ви думали, ці сережки вже повністю sold out.
8 лютого було відкриття Invictus Games. Спочатку ввечері Меган та Гаррі прибули до готелю у Ванкувері. Це було лише фото з машини, 7 лютого вечір, і вже з 8-го розпочалося все цікаве. Спочатку вони відвідали сніданок першого дня, фотографувалися з людьми, це команда Сполучених Штатів. Обіймалися багато, тут на кадрах прям видно, що люди до них тягнуться. І саме тут стався вже такий популярний танок принца Гаррі. Далі було відкриття ігор. Вже на початку повноцінного першого дня всі прям мімімі дивилися на Меган і Гаррі. Вони з великою радістю це мімімі людям дарували, всі їх знімали, Меган з цими блакитними штучками. Вони красиво, можна сказати, грали на публіку, може не грали на публіку. Це класно, мило, але відрізняється від того, що вони колись <laughs> заявляли, чого хотіли, але знову ж таки, вже як є. Меган поцілувала Гаррі перед виходом на сцену, але багато ЗМІ публікували цей поцілунок другим, тому, <laughs> ну, здавалося в повітрі, що по черзі це був другий поцілунок, але не так. На церемонії, звичайно, Гаррі сказав своє вступне слово. Меган спочатку стояла на фоні, як такий сірий кардинал, також це фото розтаскали всі таблоїди. Потім вона підійшла до Гаррі, і у них був другий поцілунок. Всі знову ж таки взірвалися від щастя. А от таблоїди помирали, що ось Меган і Гаррі видавали, ніби вони хочуть розлучатися. А вони нас всіх просто розвели, бо вони хотіли привернути увагу до якоїсь важливої події.
Але, в принципі, це було зрозуміло. Ми ще 3 місяці назад з вами говорили про те, що там навіть більше ніякого розлучення немає, не буде цього розлучення. Зараз точно ні. І це просто спроба привернути увагу до якоїсь важливої події. І ми тоді аналізували, що, можливо, це буде або Invictus Games, або вихід нового шоу Меган Маркл. Як бачимо, вони привернули увагу до Invictus Games. І тут це важливий захід, тому це явно був їх план. Багато хто звернув увагу на слова принца Гаррі. Він сказав, у цей момент, коли немає недоліку в кризах, немає відсутності невизначеності, немає браку слабких моральних якостей у світі, цінності, які ви втілюєте, те, як ви себе ведете, не лише на Invictus Games, а й кожного дня, ваша мужність, ваша стійкість, ваша людяність втілюють шлях перед нами всіми. Ми за це вам надзвичайно вдячні. Багато хто вбачав в цих словах відповідь Трампу на слова про Меган, про те, що вона жахлива, і Гаррі звинуватили в тому, що він відволікає очі світу від такого важливого Інвіктус, використовує сцену Інвіктусу і направляє ці слова на якісь особисті образи щодо Трампа. І ми всі з вами розуміємо, що от що-що, а Invictus Games для принца Гаррі – це надзвичайно важливий захід, і я не думаю, що він би його використовував у власних цілях. Меган для першого дня обрала цікавий, як на мене, образ, шоколадний, їй личить, такий він трішки королівський. Це насправді цільна сукня, я спочатку подумала, що це окремо спідниця, окремо кофтинка, але ні. А от пальто привернуло багато уваги, в якому вона сиділа в залі. Це пальто від того ж бренду, що й пальто за її першого Різдва в Сандрингем. Багато хто спочатку не звернув на це увагу, але друге пальто Меган підкреслило знову цей зв'язок. На відкритті Інвіктус також, до речі, виступала сусідка по Монтесіто Меган та Гаррі Кеті Перрі. Меган відвідала далі з Гаррі ігри різних країн, різних видів спорту. Наприклад, вони поспілкувалися з командою Франції і побували на баскетболі на кріслах колісних. Потім відвідали гру в хокей, і ось тут те саме друге цікаве пальто. Це те саме пальто, з яким вони були з принцем Гаррі у Австралії 6 років назад, коли це був королівський тур. І це вже була така друга відсилка на життя в королівській родині за добу, за 48 десь годин. І багато хто такий хм-хм. Якось дуже багато відсилок на королівську родину. Також серед цікавого за ці дні Меган і Гаррі зустрілися з австралійською командою, з якою у Гаррі специфічна дружба. Колись у 2018 році вони подарували Гаррі смішні такі плавочки, і це частина їх там культурних якихось речей. Вони ще хотіли, щоб Гаррі розписався на них, але по протоколу він не міг цього зробити.
Навіть він тоді потім зізнавався, що він реально ці плавочки використовує. І ось у 2025 році команда Австралії знову привезла Гаррі, але на цей раз крихітний такий купальничок, на що Гаррі сказав: «О Боже, це так недоречно, я це обожнюю, дуже дякую». Меган написала: «Австралія, ви знову це зробили». Взагалі про цю історію стало відомо з інстаграму Меган. Вона там у нас тепер просто новий блогер. У неї там купа, купа, купа історій, просто по 100 разів, по 10-20 історій на день. До речі, команда з Нігерії зробила подаруночки для дітей Меган та Гаррі. Це такі футболочки, де написано Арчі і Лілі, і для самих Меган та Гаррі. Другий день Меган та Гаррі назвали днем ком'юніті та підтримки. Меган виглядала дуже гарно. Читала діткам, не тільки їм книги, вони мило спілкувалися. От всі заходи, а я дивлюсь на ноги Меган, ну які ж вони нереальні. Я коли важила 40 кілограм, у мене таких худих ніг не було. Вона, звісно, от в цьому плані вона неймовірно виглядає, якось взагалі, як вони такі тоненькі. А Гаррі в цей час відвідав симпозіум по працевлаштуванню для ветеранів. На третій день Інвіктус зустрівся з народом Скваміш. В рамках програми «Сім'я та друзі» культурний центр Скваміш запропонував спеціальну екскурсію з гідом і досвідом використання виготовлення ремесел корінного населення для всіх членів-учасниць. Меган та Гаррі активно брали участь в цьому заході, розлетілися ці відео, де <laughs> вони там на якихось місцевих інструментах грають з дітками, але я вважаю, що це дуже мило. І саме в цей день принц Гаррі вирішив пожартувати над Меган. <laughs> Він виступав на сцені і покликав її. І сказав: а зараз Меган для вас, для всіх заспіває. І Меган така: ні, боже, ні. І потім вона виставила сторіс. Вона також заходить за сцену і в неї питають: ну що, ти будеш співати? І вона така: ні, боже, я не співаю. Як на мене, це дуже весело і це по-доброму. Це не якийсь некрасивий жарт в сторону дружини. Мені здалося, що це справді дуже мило. Інвіктус – це ще одна дитина принца Гаррі за часів королівської родини. По ньому видно, наскільки для нього це важливо, наскільки ці заходи для нього важливі. І передати, наскільки вони важливі для всього світу, просто неможливо. Але після такого графіку Меган та Гаррі, напевно, завалюються вдома на тиждень, на два на диван та відпочивають, бо заходів просто 3 мільйони, купа ігор, купа відвідувань, купа, купа, купа всього, суперактивні в них дні. Наступного тижня ми ще з вами проговоримо, як саме закінчиться Invictus Games, тому що закінчення буде аж 16 лютого. Але те, на що я звернула увагу, наскільки у Меган цього разу влучні образи.
Вони всі обережні, у неї немає проблеми, що щось не пропрасовано, немає проблеми, що верх і низ сильно різного кольору, все підбирається фактурно, по фігурі, або якесь таке красиве, все світле, те, що їй дуже личать світлі кольори, білі, молочні. Ну, вона реально, от в цьому році, на цьому Invictus, вона виглядає красиво і по-королівськи. І я впевнена, що цього разу <laughs> її не мають рознести на молекули за те, як вона виглядає, бо вона виглядає реально дуже гарно. Подивимося, звичайно, як будуть інші дні Інвіктусу, як вона буде виглядати на там церемонії завершення, тому подібне. Обов'язково проговоримо це наступного тижня, але поки за ті 3 дні, що ми її бачили, це прям лайк. Дуже красиво виглядає. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже в цю суботу. Бувайте!